Хоча за вікном і дощить, у цій кімнаті панує святкова зимова атмосфера, лунають кращі різдвяні пісні, а на стінах світлини найвдаліших прикрас на ялинку з авторським розписом. Їх створив художник Михайло Тимчук, який ділиться своєю майстерністю із початківцями. Усі охочі, здебільшого діти, щороку перед зимовими канікулами мають нагоду навчитися декорувати традиційні ялинкові аксесуари. Боятися зіпсувати першу спробу не варто, переконує митець, адже це майже неможливо.
Новорічні кульки завдяки бльоскам, завдяки певним перламутрам, вони завжди робляться святковими, тому я завжди дітям кажу про те, що зіпсувати ви не зіпсуєте насправді кульку, тому що ми в кінцевому результаті ми її з бльосками присипемо, відкоректуємо, і вона буде красива, яскрава і святкова.
Це вже третій майстер-клас у цьому році. Його учасникам необхідна лише фантазія. Все інше тут забезпечать. До візиту дітей підготують і спеціальні фарби, і, що найважливіше, чисті без розпису кульки. В останні роки, каже Михайло Тимчук, знайти такі стає дедалі важче. Найчастіше їх прикрашають затишними зимовими пейзажами та символічними орнаментами. Учні приватної школи «Перша ластівка» не виняток.
Сьогодні я хотів би намалювати цей новорічний пейзаж. І ще наступну кульку я хотів би намалювати ор- орнамент.
Не дуже легко, але нове щось дізналася. Вмію малювати тепер іграшки. Я не знаю, може, подарую одну татові, другу мамі.
Мені було цікаво, я хотіла зробити для рідних подарунок на Новий рік. Поки що я намалювала сніговичка, сніг і пишу з Новим роком. Досить легко навіть, я думала, буде важче набагато. Це дуже підняло настрій сьогодні. Ці от всі кольори яскраві, ці всі блискітки взагалі.
Найтрендовішими в декоруванні ялинкових прикрас знову стали патріотичні мотиви, які попереднього року домінують синьо-жовті кулі. Неабиякою популярністю користуються також символи дві тисячі п'ятнадцятого – вівці або кози. До цього мотиву звертаються усі художники й декоратори. Кілька кульок із ним створив для друзів і Михайло Тимчук з особистими абревіатурами й корпоративними кольорами, а також завжди доречними янголятами.